Машина, на которой ездит правительство Чехии. Skoda Superb тринадцятого року випуска, максимальній комплектації Laurin Klement. сімнадцять колеса, дуже стильний коричневий колір з шкіряним коричневим салоном. Ось. Шкіра, офігенна музика, Sound System, э, память сидений для Шкоды, ребята, подогрев четырех сидушек, трехзонный климат-контроль, мультимедиа, парктроники триста шістдесят. Авто нафаршировано по повній програмі. Офіційне авто з невеликим пробігом. Є історія обслуговування. Прикол, у нас пішов дождик. Як у Rolls-Royce берете просто і достаєте собі зонтик. Причому це заводськ-, це завод. Ззаді моніторчик. Е, Тоже можна там, ну, показує він, е, температуру, показує час, можливості, так, включать подогріви сидушок і так далі. Також це у нас йде Superb, і він, як і полуліфтбек, полуседан, відкривається як седан, або якщо дуже захотіть, от, він відкривається як ліфтбек. Ось така у нас з'явилась машинка у продажу. Всі деталі за телефоном.